Все. Так, можна починати. Все, Сергій Іванович, дай протокол,
Пожалуйста.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Присутні на засіданні голова комісії Кельник, члени комісії Гринак Леся і Затірка Юлія. Відсутній Петренко. Запрошення на засідання комісії Рачук Тетяна Дмитрівна, секретар сільської ради. Шановні колеги, сьогодні на засіданні присутні більшість від загального складу комісії. Комісія правомочна. Розпочинаємо засідання. До проекту порядку денного включено такі питання. Перше. Про затвердження прогнозу бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Друге питання. Про затвердження уточнених заходів до програми Мостівської сільської ради на 25 рік. Третє питання. Про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік. Пропоную проголосувати за такий порядок денний. Одноголосно. Пропоную розглянути проект рішення згідно порядку денного та надаю слово начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Гринак Асі Степанівні.
Прогноз бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 26-28 роки розроблено на основі положень Бюджетного кодексу України та Податкового кодексу України. Ґрунтується на положеннях програми діяльності Кабінету Міністрів. Мета прогнозу – запровадження середньострокового бюджетного прогнозування для встановлення взаємозв'язку між стратегічними цілями розвитку громади та можливостями бюджету. Основними цілями бюджетної політики громади є на 26-28 роки забезпечення надходження до бюджету Мостівської територіальної громади з урахуванням забезпечення надходжень до бюджету з урахуванням позитивної динаміки у порівнянні з попередніми роками, підвищення прозорості та ефективності управління бюджетними коштами шляхом використання елементів програмно-цільового методу планування і виконання місцевих бюджетів, забезпечення в повному обсязі проведення видатків на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, інших соціальних виплат, а також розрахунків за енергоносії та комунальні послуги, здійснення видатків бюджету відповідно до соціальних стандартів, забезпечення необхідних фінансових пропозицій згідно з планом економічного і соціального розвитку громади, визначення резервів росту доходів бюджету сільської територіальної громади, стимулювання інвестиційно-інноваційних складової бюджету розвитку сільської територіальної громади. Основним завданням прогнозу є підвищення результативності та ефективності управління бюджетними коштами.
Забезпечення виконання доходної частини бюджету Мостівської сільської територіальної громади відповідно до показників, затверджених сільською радою. Вжиття заходів до залучення додаткових надходжень до бюджету Мостівської територіальної громади, зокрема шляхом забезпечення ефективного управління об'єктами комунальної власності та земельними ресурсами. Підвищення ефективності управління бюджетними коштами шляхом застосування дієвих методів економії бюджетних коштів. Забезпечення стабільного функціонування бюджетних установ та виконання заходів, передбачених сільськими цільовими програмами. Запровадження дієвих заходів з енергозбереження. Прогноз бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 26-28 роки зорієнтований на формування сприятливого економічного середовища, забезпечення збалансованості та стабільного функціонування бюджетної системи громади, стимулювання інноваційно-інвестиційних складової економіки громади. Основні прогнозні показники економічного та соціального розвитку. Це йде другим розділом. Сюди входять важливою складовою економічного зростання 26-28 років буде виконання середньострокових завдань розвитку агропромислового комплексу району, окремих галузей і видів економічної діяльності провідних бюджетоутворюючих підприємств. Економічне зростання, покращення фінансового стану приватного сектору, забезпечення соціальних гарантій населенню, а також відновлення тенденції зростання зайнятості сприятиме зростанню загального рівня заробітної плати, зростання зайнятості сприятиме працівниками громади, що є основним джерелом доходів працюючого населення. Рівень мінімальної заробітної плати в цілому по громаді становитиме у 26-му році мінімальна заробітна плата 8688 гривень. У 27-му році є ріст 9374 гривні. І на 28 рік згідно індексів інфляції це буде 10 059 гривень, або зростання прогнозується не менше 8% щорічно. У населених пунктах є сільськогосподарські підприємства, я не буду їх всіх перезивати, в селі Мостовому Спрат Україна, ТОВ Богдана Хмельницького, село Лідівка ДП Лідівське, ТОВ СП Нібулон Суха Балка, товариство Злагода, Ізбашівка, Зоря Агро залишаю, крайній Також є 57 селянсько-фермерських господарств. Усі підприємства є виробниками сільськогосподарської продукції. Економічне зростання у 26-28 роках формується головним чином за рахунок внутрішніх резервів, що підтримуватися політикою уряду, стимулювання інвестиційної активності суб'єктів господарювання, збереження фінансової стабільності. Основним пріоритетом завдань економічного і соціального розвитку громади у 26 році є забезпечення стабільної роботи систем життєдіяльності громади та покращення якості життя населення, створення організаційних умов для розвитку економічного потенціалу громади, зростання місцевого підприємництва та залучення інвестицій.
Розвиток агропродовольчої переробки, збільшення виробництва екологічно чистих продуктів харчування, підтримка багатоаспектного туризму та діяльності у сфері реабілітації та оздоровлення, покращення якості дорожньої інфраструктури та громадського транспорту в громаді, захист водних ресурсів, покращення стану дорожнього покриття, забезпечення належного утримання доріг, прибирання розмітка, створення транспортного сполучення між населеними пунктами в громаді, покращення вуличного освітлення, розширення функцій та покращення матеріально-технічного оснащення КП Мостівської сількомуни. Загальні показники. Основні прогнозні макропоказники економічного та соціального розвитку визначені в бюджетній декларації. Розмір мінімальної заробітної плати я вам зачитала. 26 рік 8688, 27 9374 і 28 10059. Розмір посадового окладу працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 26 року 3470, з 1 січня 27 року 3744 і з 1 січня 28 року 4018. Це якби більше затрагує тих людей, які отримують заробітну плату по тарифному розряду. Це стосується шкіл, закладів освіти, де застосовується єдина тарифна сітка. Показники доходів. Обсяг доходної частини бюджету сільської територіальної громади на 26 рік прогнозується 35 мільйонів 336 тисяч 984. З них податкові надходження 45 40, 450 ні, я, мабуть, допустила помилку. А, ну дайте мені, будь ласка, да, я допустила помилку і пропустила. Десь податкові 45 мільйонів 072 тисячі, неподаткові 4 тисячі, 41 тисяча 186, трансферти з державного бюджету 20 мільйонів 122 тисячі, трансферти з обласного 101 тисяча 597. Обсяг доходної частини Мостівської територіальної громади на 28 рік базується в сумі 75 мільйонів 538 тисяч 992. Податкові надходження 49 мільйонів 119 тисяч 24 гривни, неподаткові 45 тисяч 710, трансферти з державного бюджету, там я вам зачитувала, 20 мільйонів, на 28 рік вже планується 26 мільйонів 271 тисяча 800. Фактичне виконання дохідної частини бюджету сільської територіальної громади за результатами 23-24 років та 6 місяців 25-го я вам ще зачитаю. Зростання йде, щас, зростання 26 року до 25-го складає 5,6%, до 27 року 4,7%, до 28 року вже 10,4%. Показники фінансування.
Четвертий розділ. Показники фінансування бюджету наведені в додатку 3 до прогнозу та заповнені по фактичним показникам 2024 року та у <clears throat> уточненому річному плані на 2025 рік, який складався станом на 1.7.2025 року. Показники видатків бюджету та надання кредитів. Державне управління, забезпечення створення підтримки сприятливого життєвого середовища, необхідного для всебічного розвитку людини, її самореалізації, захисту її прав, надання населенню місцевого самоврядування, утвореними установами та організаціями високоякісних і доступних адміністративних, соціальних та інших послуг, створення належних матеріально-фінансових та організаційних умов для здійснення власних і делегованих повноважень. Освіта. Забезпечення належного функціонального функціонування загальноосвітніх та дошкільних закладів, забезпечення належного теплового режиму, зменшення показників споживання енергоносіїв. Соціальний захист та соціальне забезпечення, поліпшення надання соціальних послуг інвалідам та дітям-інвалідам, підвищення рівня соціального захисту дітей-сиріт, всебічне зміцнення правових, моральних та матеріальних засад сімейного життя, підвищення рівня економічної активності та самостійності сімей, оптимізація їх соціального захисту, передусім тих, хто має дітей. Культура. Популяризація народної творчості та проведення культурно-мистецьких заходів. Фізична культура. Підвищення рівня залучення населення до занять фізичної культури та масовим спортом. Житлово-комунальне забезпечення утримання в належному стані сільських доріг, утримання в належному стані території сіл, забезпечення та утримання на належному рівні зелених зон сіл, кладовищ, зон відпочинку, забезпечення функціонування системи вуличного освітлення. Кредитування, надання та повернення кредитів ми не планували на цей період. Бюджет розвитку. Показниками бюджету розвитку наведені в додатку 9 до прогнозу. На 26-28 роки бюджету планується проект «Нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення на території Мостівської територіальної громади та проведення процедури закупівлі робіт з реалізації проекту «Нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення». Я більше не читаю, бо тут іде все в розрізі. Щодо цієї системи оповіщення, то Вадим доповне, бо я ще не в курсі всього, все-таки будуть встановлювати на території всієї громади. Вже розглядали якби проекти, де встановити по кожному населеному пункті попередження для людей.
А як вона це буде виглядати? В якому смислі? Це якась радіоточка чи що це?
Я не можу сказати, чи радіоточка буде сигнал роздаватися, ось вони якби розглядають, десь буде, напевно, основне місце, а отримувати буде сигнал і передавати. У нас якби розглядали школи, де підвищені приміщення, щоб, ну, розмістити так, щоб воно розходилося до Суха Балка, Олександрівка, це вже всі ці якби обговорені вже всі пункти. Ну, все-таки будуть установлювати.
Будуть ще питання?
Якісь є питання у вас?
Ася Степановна, ще таке питання. Ну, цей прогноз бюджету. Ну, ще можуть бути і зміни, да, по його реалізації, тому що можуть вмішатися якісь ну, внішні фактори, які, да, от, наприклад, в основному цей бюджет, він строїться на аграрно-промисловому секторі.
Да, це да, фактори, якісь будуть і будуть вноситися зміни. Да.
От якщо ми бачимо йдуть тенденції до того, що, ну, не врожаї, посуха, зниження прибилі у прибутку в господарствах, то це може бути все регулюватися.
Зниження, да, прибутку може бути, да, регулюватися і, дивіться, доходна частина все-таки базується на тому, що ми беремо попередній рік, виконання, планується 20, брали план 25-го і прогнозується 26, 27, 28.
Да?
Це можуть сюди фактори впливають всі, і до цього всього застосовується індекс. Будуть зміни, будуть прийматися на рівні держави, і ми його будемо переглядати. Це ще не затверджені видатки, це тільки прогноз.
Так, проект рішення про затвердження прогнозу бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 26-28 роки винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Кельник за, Затірка за. Одноголосно. Так. Друге питання. Також надається слово начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Гринак Асі Степанівні.
У нас <clears throat> по уточненим заходам першим показником іде організація та проведення громадських робіт по Мостівській сільській раді. Використали ми кошти в сумі 23 800, з них заробітна плата 19 500 і нарахування на заробітну плату 4300. Ці громадські роботи планувалися 50 на 50. 50% було коштів місцевого бюджету, 50% з державного бюджету. На даний момент ці кошти не будуть використовуватися, тому що не беремо поки у зв'язку з військовим станом, ми поки не беремо працівників, і є в нас виробнича необхідність скоротити ці витрати. Більш по позиціях ніде не буде мінятися нічого, оце ми зменшуємо на 60, ще скажу. На 73 800 зменшуємо видатки, і тому змінюються у нас показники уточнених заходів. Того, що ми їх скорочуємо, видатки переносимо на код економічної класифікації видатків 0150. Більше по цьому в мене немає нічого. Якщо можете, питайте мене, що там є питання.
Питання? Ну, зрозуміло, да. Так, значить, так, проект рішення про затвердження уточнених заходів до програми Мостівської сільської ради на 25 рік винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Одноголосно. Так, третє питання. Також надається слово начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Гринак Асі Степанівні.
За період з 1 серпня до даного часу нам треба уточнити надходження в доходну частину освітньої субвенції з державного бюджету в сумі 505 мільйонів 446 тисяч 200. Надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів середньої освіти в сумі 63 тисячі 400 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 123 тисячі. Зменшити доходну частину бюджету по громаді, інші субвенції з місцевого бюджету на 700 гривень. Внести зміни до видаткової частини загального фонду. Зменшити видатки по КПК 0113210 організація та проведення громадських робіт на суму 73 тисячі 800, відсутність виробничої потреби в громадських роботах станом на 1.08.25 року. З них заробітна плата 60 тисяч 500, нарахування на оплату праці 13 тисяч 300. Надання дошкільної освіти, код економічної класифікації 2230, продукти харчування в сумі 111 тисяч гривень, економія планових асигнувань, зумовлення фактичним використанням та наявними залишками продуктів харчування, що склалися у першому півріччі 2025 року. Надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, код економічної класифікації 2230, продукти харчування в сумі 30 тисяч гривень. Економія планових асигнувань, зумовлення фактичним використанням та наявними залишками продуктів харчування, що склалися в першому півріччі. Керівництво і управління у відповідній сфері в містах, селах, селищах, територіальних громад у сумі 87 тисяч 840 гривень, виведення штатної чисельності одного штатної одиниці фахівця з соціальної роботи, з них по коду економічної класифікації 21.11 заробітна плата 72 тисячі, нарахування на оплату праці 15 840. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам сім'ям, які належать до вразливих груп населення і перебувають у складних життєвих обставинах на загальну суму 38 тисяч 802 гривні. В результаті економії споживання послуг. 22,72 оплата водопостачання 2086, код економічної класифікації 2273 оплата електроенергії 36 тисяч 716. Розвиток та надання послуг спеціалізованими службами підтримки осіб. Код економічної класифікації 2800 інші поточні видатки на суму 16 тисяч 775 гривень. Код 8130 пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 700 гривень по коду економічної класифікації 2730.
Збільшити видатки по 0150 організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, сільської ради на суму 58 800 гривень, з них 2210 предмети, матеріали обладнання 38 800 для придбання лічильників електричної енергії та системного блоку. Код економічної класифікації 2240, оплата послуг крім комунальних 20 тисяч гривень для оплати послуг сторонніх фахівців, оплата послуг із заправки картриджів та поточного ремонту комп'ютерної техніки. Код 011 1180, інша діяльність у сфері державного управління на 15 тисяч гривень, по коду економічної класифікації 2800, інші поточні видатки для оплати судового збору за подачу позовної заяви про розірвання договорів оренди. Надання дошкільної освіти 2240, оплата послуг в сумі 11 тисяч гривень, в тому числі для оплати послуг з перезарядки вогнегасників 5 тисяч гривень, для оплати послуг з бактеріального аналізу води та піску 6 тисяч гривень. Надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти код 2240, оплата послуг крім комунальних в сумі 28 тисяч, в тому числі для оплати перезарядження вогнегасників 23 тисячі та оплати з бактеріального аналізу води 5 тисяч. Я так поняла, це по школах і по дошкільних закладах. Надання загальної освіти за рахунок освітньої субвенції, оплата праці 4 мільйона 464 тисячі 100, нарахування на оплату праці 982 тисячі 100. Здійснення доплат педагогічним працівникам, оплата праці 51 тисяча 967 гривень, нарахування на оплату праці 11 433. Це то за рахунок субвенції, та що я вам зачитувала по доходах. Забезпечення діяльності бібліотек 2240 в сумі 1000 гривень для оплати послуг з перезарядження вогнегасників. Забезпечення діяльності будинків культури, палаців та будинків культури, клубів дозвілля та інших клубних закладів. Код економічної класифікації 2240, оплата послуг крім комунальних в сумі 1000 гривень для оплати послуг з перезарядження вогнегасників. Відділ освіти по всіх своїх установах робить перезарядження вогнегасників. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг на суму 143 тисячі 417, з них 21,11 заробітна плата, введення до штатного розпису, там я вам читала, що скоротили одну штатну одиницю, вона перейшла із соціального захисту до нашої служби комунальної, центр надання соціальних послуг, одна штатна одиниця фахівця із соціальної роботи, 72 тисячі гривень. З них нарахування 15 800 і предмети матеріали 53 491 для придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. КЕК 2282 окремі заходи по реалізації державних регіональних програм В сумі 2026 для оплати функціонального навчання осіб керівного складу суб'єктів господарювання з питань цивільного захисту, послуги з професійної підготовки спеціалістів. Забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни в сумі 123 тисячі гривень, на оплату праці 100 тисяч 704, нарахування на оплату праці 22 тисячі 296 гривень. Внести зміни до бюджетних призначень по КПК ВК 011 81 30 забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної охорони. Зменшити код економічної класифікації 2240 оплата послуг крім комунальних на 15 тисяч гривень. Це в них планувалося поповнення мобільного зв'язку, а збільшити КЕК 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на 15 тисяч гривень, придбання паливно-мастильних матеріалів. Вони якби свої плани пересаджують із 2240 на 2210. Стан нормативно-правової бази Бюджетний кодекс України, рішення громади від 3 січня про бюджет Мостівської сільської територіальної громади, прогноз соціально-економічних та інших наслідків затвердження рішення, прийняття рішення про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік та внесення змін до бюджетних призначень дадуть змогу виконати соціально значимі заходи Мостівської територіальної громади.
Питання? Зрозуміло. Проект рішення про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади 25 рік винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо.
Одноголосно.
Одноголосно. Шановні колеги, перелік питань вичерпано. Дякую всім за активну участь.
Дякую.